Збройні сили Російської Федерації завдали комбінованого ракетно-дронового удару по Києву. Для атаки ворог застосував, ймовірно, крилаті ракети повітряного базування та безпілотники різного типу. Про наслідки дізнаємося більше у речника Київської міської військової адміністрації Михайла Шаманова. Михайло, я вітаю вас в ефірі. Добрий день. І розкажіть, будь ласка, що вночі вранці відбувалося, що означали звуки, які кияни чули, чи є ураження, чи є якісь критичні моменти, якщо ми вже переживаємо відключення електроенергії?
Так багато запитань. По-перше, які звуки кияни чули вночі, я думаю, зазвичай, тобто починаючи з двадцять третьої п'ятдесят вчорашнього дня, це, на жаль, були звуки повітряної тривоги, тобто почали ще атакувати вночі безпілотники Російської Федерації, потім вже зранку ворог запустив стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С крилаті ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять. Взагалі-то повітряна тривога в столиці тривала понад дев'ять з половиною годин. Ракети заходили на Київ з різних напрямків, але завдяки роботі сил засобів протиповітряної оборони всі вони були знищені в повітряному просторі біля Києва і над столицею. Станом на зараз відомо про падіння уламків в двох районах – це Дарницький і Дніпровський. В Дніпровському падіння уламків сталося на відкритій території, а в Дарницькому пошкоджень зазнало підприємство, там вибиті двері, вікна і пошкоджене вантажне авто, але, на щастя, інформація щодо пожежі або щодо постраждалих не надходила.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, от нинішні відключення світла, вони пов'язані з превентивними якимись заходами? Енергетики намагалися убезпечити від критичних навантажень і ушкоджень систему? Чи ми розуміємо, що не тільки сьогодні, а й в наступні дні так само на нас чекає подібна історія?
Ну, ще під час атаки крилатими ракетами енергетики попередили, що будуть відключення по всій Україні, тобто було повідомлення від Укренерго про те, що відключення превентивні, вони завжди так роблять під час комбінованих ракетно-дронових атак. Ну і відповідно після того, як вже були повідомлення про те, що ракети пішли на Західну Україну, на захід України, і там тобто є потрапляння в об'єкти інфраструктури, як потім з'ясувалося, відповідно вже потім енергетики заявили, що запроваджені аварійні екстрені відключення світла. Скільки вони будуть триватиме і коли ми перейдемо на стабілізаційні, це вже залежить від аналізу енергетиків, які вони мають зробити. Тобто, я думаю, що це окремо буде в кожному регіоні з'ясовуватися і вирішуватися. Але так чи інакше, Київ є частиною великої енергосистеми, ми теж залежні і, тобто, будемо чекати висновків енергетиків, як там далі жити з електроенергією.
Дякую дуже, пане Михайле, за оперативну інформацію. Михайло Шаманов на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.